В той час первосвященики і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми, розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його і ви розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». А юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе сином Божим». І як Пилат почув те слово, налякався ще більше. І вернувся він ще раз в преторію і каже Ісусові: «Звідки ти?» А Ісус не дав йому одвіту. Каже йому Пилат: «Зі мною не розмовляєш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'яти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому, хто мене тобі видав, має більший гріх». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Літострон, по-єврейськи Гаввата. А був той день, коли приготовляли Пасху близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». А ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: <clears throat> «Царя вашого маю розп'яти». А первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря», і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп по-єврейськи Голгота. Там його розіп'яли з ним двох інших, одного і, і з одного і з другого боку, Ісуса же посередині. Пилат велів зробити надпис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали той надпис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано бо було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. І при хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. І коли Ісус побачив матір учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». А потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тої хвилини учень взяв її до себе. І потому Ісус, знаючи, що все звершилося, щоби збулося Писання, каже: «Спрагнув». І, скуштувавши оцету, Ісус сказав: «Совершилось». І, схиливши голову, віддав духа, тому що то була п'ятниця, та щоб тіло не лишати в суботу на хресті, бо був Великдень тої суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламати їм горінки, і зняли їх. А вояки ж прийшли і переламали горінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса, побачили, що Він вже помер.
голінок не ламали йому, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве, бо він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні день Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Той час, коли хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, був віднайдений і був представлений світові. Але ми поговоримо про той час, коли Христос ніс хрест, коли Він був прибитий до хреста. І на що я хочу звернути вашу увагу. Каже Пилат до Ісуса: до мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу розп'яти тебе і відпустити? І знаєте, щось я собі так думаю, що в наші часи таких діалогів також відбувається багато. Стоїш так перед начальником, а він себе рахує так, як Пилат. Я можу Бога розп'яти, можу його відпустити. Ви скажете, він не думав за, за те, що Ісус Христос Бог. Так, але Він написав на хресті що? Він написав: Ісус Назарянин, цар юдейський. І Він показує, я можу розп'яти царя юдейського, бо я Пилат. І тому, от знаєте, дивлячись на цю таку особливу впевненість Пилата, не раз собі думаю, скільки достойних людей терплять приниження, рівно ж таке, як Ісус Христос. Коли перед тобою стоїть неук, але має владу і принижує. Ви думаєте, про кого? Святе Письмо описує це. Стоїть Христос, і перед Ним стоїть людина, яка наділена тимчасовою владою. Він навіть не був римським імператором, він був прокуратор Юдеї, якого поставили тимчасово.
І він прийшов, і такий вже важний. Я можу тебе розп'яти, я можу тебе відпустити. Так чому вибрав розіп'яти? Щоб показати свою силу. Людина тішиться часом тоді, коли показує свою силу. А як був би відпустив, був би показав своє милосердя. А знаєте, чому милосердя, як кажуть, не востребоване? Бо ми за милосердя не так дякуємо, як реагуємо на жорстокість. І тому правителі вибирають то, на що ми більше реагуємо. Якщо би було модно тоді в Римській імперії милосердя, то всі імператори і послідовники були би милосердні. Але там було модно не милосердя. Там було модно гладіаторні бої, які постійно відбувалися. І перед тим, як вони виходили, вони казали, ті, що йдуть на смерть, вітають тебе, царю, Цезарю, чи як вони там. І апостол Павло у своїм посланні пише, каже, і засудили нас на смерть, і ми стали останні в черзі. Засуджені на смерть, це йшлося про гладіаторів. Ті, які були засуджені для того, щоб, ну, це були військовополонені, це були воїни, це були злочинці. І все на кінець вибирали самих таких ярих, які явно, що звідти не виходили. І апостол себе порівнює, апостол Павло, і каже, нас, тих, що засуджені на смерть, поставлені в останню чергу. Для нас це, вроді би, про що він говорить? А для римлян тодішніх це було дуже зрозуміло. Хто тут є засуджені на смерть і поставлені в останню чергу? Це гладіатори. Це ті, які йшли віддавати своє життя там за, за Цезаря. А тут Павло каже про апостолів, які наслідують Христа. І Пилат пише, Ісус Назарянин, цар юдейський, я розпинаю вашого царя. Я великий, я маю владу.
І знаєте, туди люди дивилися і казали, так, він має велику владу, він великий чоловік. А як ми сьогодні дивимося на отого Пилата? Коли у нас хоча б частина розуміння того всього є. Так само ми будемо і дивитися через яких десять-двадцять років на нинішній стан тих, що рахують себе такими великими начальниками, забуваючи, що хто перед тобою стоїть. Ні, не Христос. Людина. І той, хто не поважає людей, той себе робить вище людини. Бо якщо би ти себе рахував як людина, то я би був для тебе рівний. Але є часом люди, які забулися і рахують себе вище як людина, бо тому що може принижувати людей. Ганебна смерть чекає тих, хто не поважає людину, бо Христос каже, я в кожному із вас. Апостол Павло каже, вже не жию я, живе в мені Христос. А через що? Через розп'яття. А через що? Через хрест животворящий, який став інструментом смерті Ісуса Христа, став престолом жертви Ісуса Христа і став ключем, який відкрив нам царські двері, і став драбиною, через яку ми можемо піти до неба, і став тим мостом, який перейдемо прірву перед вічністю щасливою, або залишимося у вічності нещасній на постійне місце, де нема Бога. Це пекло. Ті, що відказалися від Бога, ті, що не вірять у Бога, ті, що хочуть бути мудріші, як Бог. Ваше місце у пеклі. А діти Божі через хрест прийдуть до спасіння. І вже від нас не треба нічого платити, бо заплачено велику ціну. Ціна Сина Божого. Ціна того, хто помер на хресті. Ціна того, хто приніс себе в жертву, саму ганебну жертву, де показав марноту влади, марноту світу і все, що є. Той, хто через хрест веде мене до спасіння. І тому Христу ми сьогодні і поклоняємося. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!